I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need
Олександр Кульша. Колектив Unknown Sporting у воротах розпочинає польовий учасників звітної зустрічі у новому розіграші третьої ліги. М'ячі провів колектив Антона Хомчака два нуль. І гол плюс пас від Юрія Пророченка. Тоді ми з вами побачили наприкінці січня місяця. Зараз же п'ята хвилина триває. Іра Шумаков доходить м'яч до дванадцятки Денона. Третяк розганяє. Удар з лівої від Владислава Третяка. Рай. Кутовий заробляє Владислав Третяк, другий номер Денона. Бонзік. Бонзік і ударна позиція. Забиває, друзі, Денон. Владислав Бонзік на десятій хвилині. Капітан номінальних господарів відкриває рахунок. І не зміг протидіяти Юрій Пророченко. Один в один Владиславу Бонзіку. По ходу минулої результативної атаки. У воротах Unknown Sporting Дмитро Цеплюк. Міняє він Євгенія Долотіна. М'яч повертається наліво. Бондаренко. Плюта. Бондаренко. Бондаренко. Гострий кут перед ним. Аут. Євген Лантра. Шукаючи а, номера тридцятого. І зараз він підхоплює Шумаков. Шумаков. Друзі, голкіпера. Краснянський. Ще один його удар. Наразі вже після розіграшу. Азацький вихід від ас. Роман Азацький. Азацький! Третяк. Живага на м'ячі. Живага. Третяк. Хороший пас. Третяк Цеплюка. А спробує зараз відповісти Долотін. Його накриває Чечеркоза. Денон знову підходить. Чечеркоза. Чечеркоза.
Віталій Красянський зі штрафного пробиває. Номер Unknown Sporting. До речі, саме Олексій Яворський сьогодні капітанить у складі Unknown Sporting за відсутності Антона Хомчака, а саме Яворський. Азацький. Азацький простріл вздовж лінії воріт. Живага. Шумаков. Красянський. Проходить передача, рішення в один дотик у центр. Шумаков вривався в штрафну зону голкіпер. Виходив Азацький. І знову прострілює він до... Влучає в ногу Живаги м'яч. Демінський підбирає. Він на Шумакова. Красянський. Демінський. Демінський. Удар від Демінського. Плюта перевів м'яч. Бондаренко. Бондаренко. Плюта. Розіграші в команді Владислава Бонзіка. Чи скористається Денон? Шумаков влучає в опонента. Ще один удар. І Білянки та Демінський. Демінський. Надурив Пророченка. І Демінський. Куплевацький небезпечно. Підіграв Микиті Демінському, а той не піймав м'яча на праву ногу. Бондаренко. Господарів. Туди на трибуни рефері фіксує фол. Куплевацький розігрує штрафний через пас на Шумакова. Чечеркоза на дальню. Відбивається Аса, але Чечеркоза. Азацький. Знову отримає м'яча після його передачі на партнер. Тут вже Азацький на ударній позиції. В ближній кут загрози небезпеки не становлять. На знову жовта. Володимир Живага, одинадцятий номер колективу Денон, отримав. З лівої Плюта. Зі штрафного Плюта. Біля ближньої Віталій Красянський з правої. Не влучає Цеплюк. Видивляється Пірінського. Зараз ще буде момент. Перехоплене вкидання від Лантратова Пірінським. Бондаренко. Бондаренко переведення. Дійшло Пірінський. Азацький. Плюта. А тут з лівої. Над поперечний. Unknown Sporting. Пророченко. Ас атакує. Пророченко з лівої. Накриває м'яча тільки партнерам. Зокрема, Бонзіку, але м'яч не доходить. Натомість Пророченко знову з лівої. Тиворков. Плюта. Удар з лівої в ближній кут. Небезпечний момент. Що воно четвертий командний для Денона. тридцять восьма хвилина розпочалася. Штрафний від Пророченка. Юрій з лівої. Рикошет, але в штрафній зоні. Гол забиває Unknown Sporting. Денон тут же просить ВАР дивитися. Ярослав Бондаренко на добиванні відпрацював. Але зараз прохають номінальні господарі дивитися вару арбітрів.
Іншими словами, після розіграшу штрафного Юрієм Пророченком, але знову йде до чужих воріт. Ярослав Бондаренко б'є з лівої. Ас. І тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Стійка! Добивання! Де м'я? Удар! Це блок, друзі. Я не знаю, що казати про минулу атаку. Я не знаю взагалі, як описувати минулий випад. Як там Unknown Sporting не відзначився? Апелює Ас про гру рукою при тій атаці шаленій.